вісімнадцятого грудня депутати Чернігівської обласної ради зібрались на останню у дві тисячі двадцять п'ятому році сесію. Наступне пленарне засідання заплановане вже на початок дві тисячі двадцять шостого року. До порядку денного крайньої у дві тисячі двадцять п'ятому році сесії увійшли тридцять п'ять питань. За що голосували депутати під час фінальної сесії року, розповідаємо далі. Розпочалося засідання з урочистої частини. Депутати підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігівської області» двом відомим жителям регіону – лікарю Андрію Жиденку та заслуженій працівниці культури Вірі Зайченко. Утім, продовження сесії було менш урочистим і значно більш дискусійним. Полеміка в сесійній залі розгорнулась під час розгляду питань щодо обрання представників до складу двох поліцейських комісій.
Ставлю на голосування про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії. За тридцять, проти нуль, утрималось чотири. Рішення не прийнято. Будемо переголосувати однозначно, тому що без цього не можна робота, кадри не можна призначити. Шановні колеги, включіться.
Утім, включитися депутатам не вдалося, переголосування також провалили.
За тринадцять, проти нуль, утрималось вісім. <laughs> Рішення не прийнято. Шановні колеги, не знаєте, якщо ви по таким рішенням, оце ми тут сидимо торгуємося, так ну, мені якби...
Після кількох безрезультатних голосувань голова обласної ради Олена Дмитренко вирішила відкласти їх розгляд і повернутися до цих питань наприкінці сесії.
Я вношу пропозицію все-таки до цього питання повернутися в кінці сесії. Давайте, щоб ми трошки посіли, подумали. Я передам за цей час в поліцію всіх тих, хто не голосував за їх, как би. <laughs> І к кінцю сесії, я думаю, питання вирішиться.
Натомість депутати перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Зокрема, під час голосування було призначено нового керівника Чернігівського драматичного театру. Ним стала Оксана Тунік-Фрис. Контракт із нею уклали без визначеного строку дії – на період воєнного стану.
Запевняю, що весь колектив готовий до роботи. Ми розуміємо свою визначальну, напевно, функцію в тилу. Наша задача – піднімати людей, піднімати до тієї висоти, щоб вони не втрачали стійкість, не втрачали, не втрачали віру і, власне, з цієї висоти могли побачити перемогу.
Окрему дискусію серед депутатів під час сесії спричинило питання викупу приміщення в центрі Чернігова за адресою проспект Миру, двадцять. Йдеться про об'єкт комунальної власності, що з дві тисячі двадцять третього року перебуває в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Екопроджект». Орендар облаштував у приміщенні ресторан.
Про викуп орендованого майна нежитлових приміщень загальною площею двісті двадцять сім.
Із пояснювальної записки до проєкту рішення відомо, що товариство звернулося до обласної ради з ініціативою викупу цього майна. Підставою для такого кроку орендар називає здійснення поліпшення об'єкта, тобто ремонтних робіт. За кілька років оренди на ремонт було витрачено суму, що становить двадцять п'ять відсотків від загальної вартості приміщення.
Згідно з оцінкою, вартість приміщення за цією адресою становить понад дванадцять мільйонів гривень.
З двадцять другого року там було зроблено два ремонти. Перший, тому що людина взяла це в оренду, другий, тому що був вибух, ви знаєте, біля драмтеатру.
Водночас низка депутатів із такими оцінками не погодилася.
Має бути скоро затверджений, але в ньому вже ще немає, скажімо, орендатор отримає право першочергового.
На їхню думку, визначена вартість приміщення, тобто понад дванадцять мільйонів гривень, є заниженою, а сам факт проведення ремонтних робіт не може бути достатньою підставою для викупу об'єкта комунальної власності.
На президії озвучилося це питання, і е, наша комісія бюджетна прийняла рішення, щоб, щоб зняти це питання взагалі з розгляду. Зміни в е, цьому об'єкті були зроблені без погодження е, відповідно органу управління або управління коммайна. Тому, е, скажімо так, право на безперешкодний викуп за пільговою ціною цього майна цей власник не має.
Це сталося внаслідок того, що в двадцять другому році всі працювали хаотично, і його просто не поставили навіть до відома про те, що він має отримати цей дозвіл.
Про, проти
Була сказана інформація про те, що під час військового стану і як тільки орки бігли з Чернігівської області, сказали про те, що там потім цей дозвіл можна отримати. У нього була неправдива інформація.
Після нетривалої дискусії депутати перейшли до голосування.
Якщо ні в кого нема ніяких питань, я ставлю це питання на голосування.
Утім, з першої спроби рішення ухвалити не вдалося.
За двадцять вісім, проти три, утрималось п'ять, рішення не прийнято.
Після цього депутати повторно повернулися до голосування з цього питання. Утім, і вдруге депутати не підтримали цього рішення.
Рішення не прийнято.
Відтак, приміщення залишається в комунальній власності Чернігівської обласної ради. Наприкінці сесії депутати повернулися до голосування щодо обрання представників до складу двох поліцейських комісій. Після кількох невдалих спроб їм таки вдалося ухвалити відповідні рішення.
Виносимо на голосування кандидатуру Гребнєвої. Давайте. Угу, угу. Антон, ви з комісією, з чим ми вас і вітаємо.